Вітаю, друзі! Слава Україні! Перед вами материнська плата від Asus на сімсот сімдесят п'ятому сокеті з двома слотами оперативи та під двох'ядерні процесори. Старий мотлох, скажете ви, і будете праві. Однак такі старенькі компактні плати вкупі з низькочастотним процесором, охладами двома гігами оперативки ще можна продати оптовикам під начинку в термінали, десь по чотириста гривень за комплект. І хоча вихлоп невеликий, з десяти-двадцяти таких комплектів він вже цілком відчутний. На нашому Asus я нарахував п'ять здутих конденсаторів, які вже не можуть зглажувати напруги. І навіть якщо материнка ще стартує, то на продаж в такому вигляді не піде. Тому й займемося найкласичнішим ремонтом старої техніки з усіх можливих. Насамперед варто зрозуміти, що з урахуванням вартості плати впаювати сюди нові конденсатори – це безглузда витівка. І будь-які цілі вживані банки будуть краще, ніж ті, що вже здулися. І тут мені допоможуть донорські плати, які завжди лежать в запасі, бо якщо мені раптово знадобляться ті ж самі мосфети, цей мотлох мене здорово виручить. Насправді у мене є нормальна така коробка нових та перевірених вживаних конденсаторів, але мертві материнки все одно потрібно розпаяти. Що ж, беру до рук старий паяльник, бо хочеться його вже домучити і замінити новим. Маю, звичайно, і кращий варіант, але використовувати його для таких ремонтів просто жаба душить. А цей зараз коштує сто двадцять гривень і його спокійно вистачає на рік доволі активного використання, поки нитка розжарювання не перегорить. Випаюю з донора цілі конденсатори та скидаю їх в коробку. Акуратність пайки не має значення, бо материнка труп. Єдина порада – користуйтеся максимум сороковатним паяльником і не перегрівайте ним ніжки конденсаторів. Що ж, коробка трохи заповнилася, тепер є що впаяти в нашу плату. Спочатку мені цікаво, чи стартанеться плата з дутими банками. Підкидаю блок живлення, кулер та вмикаю. Старт є, хоч переконався, що материнка подає признаки життя. Тепер випаюю дуті конденсатори, намагаючись не перегріти плату. До речі, конденсатори можете утилізувати разом з батарейками в Новусі або А Т Б, там є спеціальні коробки під це діло. Справа в тому, що електролітичні конденсатори, як і звичайні батарейки, виготовлюються з одних і тих же матеріалів, і краще не викидати їх на смітник, бо вони дуже токсичні для навколишнього середовища. А якщо здасте їх на утилізацію, то, по-перше, зробите хороше діло, по-друге, ніхто вас за це не наругає і не поб'є. Просто не полінуйтеся, і як підете в магазин за покупками, захватіть конденсатори з собою. Багато часу це у вас не відніме. Також зверніть увагу, що на матерях від Asus полярність маркується навпаки, тобто біла мітка – це плюс. Не переплутайте, бо конденсатор бахне при старті материнки і прийдеться паяти знов. Тепер беру заздалегідь випаяні банки, рівняю їм ніжки та впаюю в материнку. По-хорошому краще прочистити отвори в платі голкою або зубочисткою, але я зроблю так, як звик. І ще раз повторюю, якщо у вас старий потужний совковий паяльник і ви не хочете купляти собі інший, то робіть це дуже акуратно і швидко. Бо крім перегріву конденсаторів, ви можете пошкодити шари текстоліту самої материнки, і тоді сто відсотків буде гаплик.
Як все перепаяв, відмиваю флюс, щоб материнка мала товарний вигляд. Для простих ремонтів, таких як перепайка конденсаторів, спаювання проводів тощо, використовую звичайний флюс еф п'ять. Він не активний і коштує копійки, тобто можна не заморачуватися з відмивкою там, де люди не полізуть дивитися. Звичайно, що для Б Г А пайки такий флюс не проканає, але для таких робіт те, що доктор прописав. Настав час знову стартанути плату. Плата запускається, дутиків немає, з полярністю ніде не наплутав. Подальшу перевірку проведу вже за кадром, попередньо накинувши нормальне охолодження. Без поспіху з кавою і цигаркою я витратив на розпайку донора та перепаювання нашого Asus десь півгодини часу, а на виході став багатшим на пару кілограм курячих стегенець. Не знаю як ви, а я вважаю, що це добрий розмін. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо вважаєте це відео корисним, та підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих роликів. Всім дякую за перегляд.